Тіло твоє неприступне, п'янке, незалежне, і я перетнув би кордони його непорушні. Сонце стрічав би на теплім його узбережжі, райського саду, де ніжаться праведні душі, як Одіссей, дочекавшись, доплив би, я мушу. Тіло твоє неповторне, струнке, досконале, Пігмаліон мурував із небесної глини, наче води у пустелі щоразу замало, путами млості нещадно його би поглинув, то самоцвіт найясніший, найглибша перлина. О, я нарешті дістався торкань оксамиту, квітку любові знайшов у відмов бур'яні, пристрасні оди співатимуть зорі ясні, буде Шеладо від воєн титаном покрита. Тіло тремтіло, тривожило тале торкання, трепетом тління, тремтіння точили тавра, тішили торси, танцюючи тортурування, темінь тканини табу то лучі, то трава. Боже, коли я помру, лиш одну маю примху, тіло пречистої юнки з собою до раю, мрію забрати, щоб пити росу його тиху, а як без нього, хай в пеклі собі догораю. Тіло блаженне твоє огортаю без краю.